Вітаю, дорогі глядачі! Сьогоднішній випуск новин присвячений Дню української писемності та мови. День української писемності та мови було започатковано дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року указом президента Леоніда Кучми. До дві тисячі двадцять третього року його відзначали дев'ятого листопада у день вшанування пам'яті Нестора Літописця, який є автором повісті минулих літ та вважається одним із засновників писемної української мови. Після переходу Православної церкви України на новий церковний календар перенесли на двадцять сьоме жовтня, і відтоді свято відзначається саме у цю дату. Тож до цього свята у нашій школі відбулися цікаві та змістовані події. Учні сьомих класів взяли участь у фестивалі української гуморески. Багато семикласників відкрили для себе дотепні та яскраві гуморески Остапа Вишні, Павла Глазового, Грицька Бойка, Степана Олійника. А ще разом з учителем образотворчого мистецтва Количевою Любов Михайлівною вони влаштували онлайн-виставку малюнків до Дня української писемності та мови. Першокласники грали у інтерактивну гру «Українське словограй». Разом з учителькою Оленою Володимирівною розвивали культуру спілкування рідною мовою. Під час онлайн-челенджу «Мовний день» учні дев'ятих класів поповнили скарбничку знань про рідну мову цікавими фактами і пригадали історію розвитку української мови. А вікторина «Мандрівки стежками рідної мови» була цікава і корисною для восьмикласників. Команда нашої школи «Мовна варта» взяла участь у дистанційному творчому змаганні «Мовні перегони». Ці змагання ініціювало управління культури і туризму спільно з Донецьким обласним навчально-методичним центром культури. Творчо і старанно підійшли члени нашої мовної варти до виконання п'яти завдань, запропонованих учасниками змагань, створили надзвичайну абетку на карті Донеччини, знайшли помилки у запропонованому тесті, виконали творчі завдання, створили ролик за мотивами гуморесок Павла Глазового, склали історію зі слів, що починаються на одну літеру, та казку про країну наголошую. Керували роботою мовної варти вчителі Васильчук Ірина, Маєв Сергій, Желновач Вікторія, Задорихіна Ірина, Михайліченко Тетяна, Сисюк Наталія, Бондарчук Інеса. Всі підготовлені матеріали висвітлено в шкільних сторінках Facebook, Instagram та YouTube. Всеукраїнський радіодиктант національної єдності – це щорічна акція, яка проводиться двадцять сьомого жовтня у День української писемності та мови. Учні нашої школи теж доєдналися до його написання. Мета цієї акції – об'єднати українців навколо рідної мови. Радіодиктант започаткувала команда «Українське радіо» ще у двохтисячному році. В цьому році авторкою текста є Євгенія Кузнєцова. Текст «Треба жити».
Читання приносить користь не лише для розуму, але й для здоров'я. Воно покращує пам'ять і концентрацію, розширює словниковий запас, стимулює аналітичне мислення та знижує рівень стресу на шістдесят вісім відсотків. Як полюбити читати книжки? Корисні поради з цього питання від бібліотекарки Ольги Всеволодівни.
Спробуйте пригадати, а як давно ви читали книжку? Не вистачає часу? Не цікаво? Але читати книжки важливо. Читання розвиває людину, дає розуміння багатьох речей. Сьогодні я відібрала для вас найкращі поради від французької письменниці Франсуази Буше «Як полюбити читати книжки». Від книжок люди ростуть значно швидше, ніж від супу. Доведено, що люди, яким стукнуло сто років і які все ще читають, беззупинно ростуть. Від книжок ані скілечки не гладшають, тому краще ковтай книжки, а не тістечка чи сардельки. Ти можеш уявляти себе книжковими персонажами і тікати від реальності, щоб пережити неймовірні пригоди. Читання розвиває твою уяву. Завдяки книжкам ти можеш відчути купу емоцій, радість, печаль, гнів, бажання, сум, захват, страх і так далі. Круто, правда? Читати можна за будь-якої погоди і абсолютно скрізь. Деякі книжки можуть зігріти тебе, коли тобі холодно або сумно. Завдяки деяким книжкам ти зможеш стати цікавим співрозмовником, справжньою зіркою в компанії друзів. Деякі книжки проливають світло на запитання, які ти собі ставиш, допомагають зрозуміти сенс життя і рухатися далі. Читання дарує поживу для мозку, вчить думати і допомагає здійснювати мрії. Що більше читаєш, то менше робиш помилок на письмі. Читайте і розвивайтеся!
Випуск наших новин завершується. Сподіваємось, він приніс вам радість та ви дізналися багато нового і цікавого. До нових зустрічей!